Кожен в цьому горі, в цій війні знаходить якесь своє місце, що він може зробити, щоб наближити нашу перемогу. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити те, що на сьогоднішній день цей потік благодійної допомоги, який іде через фонд братів Суркіс, ми підтримуємо тим, що вишукуємо ті позиції, які сьогодні потребують наші військові. Це санітарно-гігієнічні засоби були, це була мука, це були продукти харчування. Сьогодні це сухі набори, супи. Ну, от. І ці дві фури, які перед вами стоять, красиві фури. <laughs> Сьогодні це знову частина того потоку гуманітарної допомоги, яку сьогодні фонд братів Суркіс організовує. І Григорій Михайлович, і Ігор Михайлович, вони роблять все для того, щоб цей потік не був слабенький, а був постійний і потужний. Наскільки ми це можемо забезпечити.
І допомога надана цим фондом, яка вже вкотре ця робота робиться. Ми їм щиро за це вдячні. Вона приходить своєчасно, вона надходить саме в ту точку, де найпотрібніша нашим бійцям. Я думаю, що можливість запарити гарнятко гарної, ну, гарячої, запашної супчику, підніме їм настрій і націлить їх на подальшу перемогу.
Перше, да. Супчику, да.